Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Пушаться кучері, зволожуй, а не вирівнюй. Гарньє Фруктіс кучерявий метод. З гіалуроновою кислотою і маслом ши. Без сульфатів, без силіконів. У два рази більше зволоження для виразних кучерів. Живи у ритмі локонів з Фруктіс кучерявий метод. Від Гарньє природно.
Доброго дня.
Вітаю.
Мам, горло болить.
Мене теж.
Тантум. Верде.
Полегшення болю вже за одну хвилину після повного розчинення льодяника.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Тантум Верде.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Три слова. Це страви, які всі знають і люблять.
Українська лінійка KFC.
Ого, як ти вгадав?
Дядя, ну це смак, який не потребує пояснень.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Вітапрост Комбі піклується про простату. Компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Штада.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх. Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші.
Смакуй настрій! Вигравай з Пепсі!
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
На Чорну п'ятницю купуй в Єва всі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою до 50%.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до 8 годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Лейс! Акція! Коди реєструй! Вигравай круті призи і чіпсики смакуй! Брендовані шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто! Вірні смаку Лейс!
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Куди ти так женеш?
Ти що, не чув, що на Київстар ТБ знижки?
Тоді тисни!
Підключай пакет преміум HD від 69 гривень на місяць. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer. З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за 10 хвилин. 5 відтінків. До 4 тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Коти кмітливі і знають більше, ніж показують. Вони обирають їжу, що їм смакує, та водночас корисна. Брідке – м'ясні філе з обліпихою та настурцією. Для імунітету, травлення та здоров'я сечової системи. Брідке – профілактика через харчування.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Тест-драйв чорної п'ятниці в Юск із фантастичними пропозиціями. Придбайте цей м'який плед лише за 750 гривень, знижка 70%. Або це офісне крісло за 4400 гривень, знижка 60%. А також цю якісну подушку всього за 550 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів Індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Легендарний пес-детектив, який розкриває найзаплутаніші злочини. Дивись захоплюючі пухнасті розслідування. Комісар Рекс. Щодня о 19-й на Ентерфільм.